Сьогодні я хочу розповісти вам про універсальну воронку продажів, яка дозволить вам збирати найкращий тип трафіку – базу підписників, або email базу підписників, або базу підписників в месенджері. Називається ця воронка «Воронка з лід-магнітом». Чому я вважаю воронку з лід-магнітом універсальною? Тому що, по-перше, вона підходить майже для будь-якого бізнесу. По-друге, вона дуже проста, її дуже просто створити. По-третє, незважаючи на те, що вона дуже проста, вона вже дає вам змогу збирати найкращий тип трафіку, базу підписників і навіть перетворювати частину цих підписників у ваших клієнтів. Тобто ця воронка вже дає вам змогу вирішувати найважливіші бізнес-задачі. Воронка з лід-магнітом складається з лід-магніту, це безкоштовний інфопродукт, який ви віддаєте в обмін на підписку, двох сторінок, це сторінка підписки, це сторінка, на якій ви пропонуєте свій лід-магніт в обмін на підписку, і сторінка подяки, це сторінка, на якій ви дякуєте за підписку, віддаєте свій лід-магніт підписнику і, можливо, робите якусь платну пропозицію. І з автоматизованих листів, одного або декількох. В першому листі ви обов'язково даєте посилання на сторінку подяки ще раз, щоб люди точно могли скачати ваш лід-магніт. І врешті там в одному або двох листах ви знайомитесь з підписником, розповідаєте про себе. Фішка в тому, що ви можете дуже швидко створити таку воронку продажів і вже почати збирати найкращий тип трафіку, базу підписників.